Навіть дуже досвідчені гірські туристи, альпіністи травмуються та гинуть за умов поганої погоди в горах. З точністю до пів метра знайти людину під снігом, тобто з допомогою цього приладу. І вже потім за допомогою лавинного щупа визначити положення тіла людини під сніговою товщею і тоді визначити, як правильно, з якої сторони її з допомогою лавинної лопати відкопати. Якщо це зима, це перш за все снігоступи, кішки, також трекінгові палиці, льодоруб, навіть може бути каска. Зима, в принципі, в горах деколи може тривати ще до середини квітня.
Під керівництвом Тараса тридцять три гірських рятувальники, разом з паном Тарасом тридцять чотири, все правильно, так? Вітаю, пане Тарасе.
Вітаю вас.
Зараз у мережі дуже багато гарних світлин з гори Піп Іван. Бачимо засніжену обсерваторію. Це ваше місце роботи, так? От на світлинах все дуже гарно, сніг, дуже такий неторканий сніг. Розкажіть, як відчуває цю температуру людина, цей вітер, от які ці кліматичні умови, як їх перенести?
Все залежить, як сукупність цих метеорологічних факторів поєднується. Тобто ми можемо мати е, доволі великий там мороз, десять-п'ятнадцять градусів, але при цьому не буде сильного вітру, е, не буде вологості, е, не буде, буде добра видимість, буде сонячно, і це буде по одному людина сприймати. Але знову ж таки, коли цей мороз поєднує, буде поєднуватися з сильним вітром, з, там, з туманом, це буде зовсім по-іншому впливати на організм людини, як фізіологічно, так і психологічно. І нетренована людина ну, може отримати там і обмороження, і травми, і може себе навіть в певній мірі трошки неадекватно поводити в таких умовах.
Як добираєтеся на роботу от в цю найвищу точку?
Службовий автомобіль доправляє чергову вахту рятувальників до урочища, до урочища Погорілець. Далі починає, розпочинається піший підйом. І в залежності, в якому стані перебуває, перебувають ті чи інші ділянки маршруту, по якому здійснюється підйом, буває необхідно те чи інше спорядження. Можуть бути необхідні снігоступи, кішки.
Ми бачимо це на столі, так?
Так, зокрема, тобто то, то те спорядження, воно взагалі тут представлено спорядження, для, для, яке використовується для руху маршрутами в зимових умовах, гірськими маршрутами. І, зокрема, це спорядження також використовують рятувальники, які піднімаються, щоб заступити на чергування в обсерваторії на горі Піп Іван. Є також комплект сніголавинного спорядження, це є снігова лопата, зонт і також біпер, лавинний датчик, також трекінгові палки і льодоруб.
Тобто
Скільки часу доведеться отак іти на роботу?
нижче десяти-п'ятнадцяти градусів морозу, сильний вітер, обмежена видимість, хмарність, це може і до шести годин цей підйом зайняти. А також від стану снігового покриву, скільки в ньому шарів, наскільки чи він провалюється, чи є на, на шляху лід. За сприятливих умов, коли немає лавинної небезпеки, коли немає там льоду на маршруті, коли сніг вже сформований сніговий покрив стояний, він не провалюється, не продавлюється, є хороша видимість, немає вітру, це може навіть взимку рятувальники плюс-мінус за три години зробити.
Зимою і прості туристи, ну, можливо, трошки підготовлені, краще також ходять у гори, їх не зупиняє погана погода, так, ви це знаєте добре, напевно. Розкажіть, як таким людям підготуватися, щоб їм не довелося звертатися за вашою допомогою?
За несприятливих погодних умов чи за несприятливого прогнозу погоди на найближчий час все-таки утриматися від виходу в високогір'я, тому що, як, на жаль, показує практика, навіть дуже досвідчені гірські туристи, альпіністи травмуються та гинуть за умов поганої погоди в горах. Зважати це при плануванні своїх мандрівок, їх переносити при несприятливих прогнозах на більш сприятливі моменти або навіть скорочувати чи змінювати нитку свого маршруту. І бути належним чином екіпірованим. Трекінгові палиці, льодоруб, навіть може бути каска, коли люди, люди проходять якийсь такий доволі складний зимовий альпіністський маршрут, такі маршрути є в Карпатах, то навіть може знадобитися каска. <clears throat> Також завжди, коли люди йдуть в гори, треба зважати на окремі такі елементи екіпірування, як лижна маска. Вона обов'язково має бути в зимових умовах, вона захищає очі туриста як від, від самих, від, від снігу, і також від сонячного проміння, коли воно доволі яскраве. Особливу увагу би звернув на е, рукавиці, тобто бажано навіть в зимові умови мати декілька пар, одні з яких можуть бути ось такі, дуже серйозні, і вони можуть одягатися по інших, більш тонших рукавицях. Також на головний убор і на одяг. І особливу роль, що в цьому займає взуття. Взимку бажано, щоб воно мало ранти, хоча б задні ранти для того, щоб можна було вдіти кішки. Зима, в принципі, в горах деколи може тривати ще до середини квітня.
Чи були смертельні випадки у двадцять другому році?
Так, на жаль, були. Ми мали такий випадок вже в січні минулого року на горі Говерла. В той день тоді і погода, в принципі, не була сприятлива, але люди здійснювали, ну, доволі багато людей здійснювали, так як це, наскільки я пам'ятаю, були вихідні, було декілька підряд вихідних, багато людей приїхало відпочивати сюди до нас, в Карпати на Прикар... і на Прикарпаття. І, зокрема, багато людей вирішили десь піднятися, чомусь собі вважали, що на Говерлу це не є складно, І багато людей в той день піднімалося на гору, і в той день, як було багато травмованих, тому що схили були дуже, дуже сильно вкриті льодом, також була, як, ну, як мінімум одна людина була загибла.
Чи є екстремальні види спорту в Карпатах зимові? Наприклад, фрірайд, чи є він і е, як він проявляє себе, скільки людей займаються цими видами спорту?
Фрірайд можна, можна причислити до екстремальних видів спорту. Є ще такий стиль беккантрі, тобто коли люди поєднують фактично катання на сноубордах і на лижах, поєднують ще з походами в гори. Вони йдуть якісь віддалені куточки гір, де немає інфраструктури, використовуючи якесь інше гірське спорядження, і там, ну, в стилі фрірайд якісь здійснюють спуски.
Ну, зверталися такі люди за допомогою до рятувальників?
Як правило, за декілька років пригадати тільки один випадок, такий, що зверталися люди, які фрірайдили до нас по допомогу, це було в урочищі Гаджина, ну, біля Шпиць. Але зазвичай такі люди доволі підготовлені, і вони, навіть коли, як показує практика, навіть коли потрапляють в ситуації, вони можуть дати собі раду самі. Кулуарно знаю, що таких випадків було більше.
Якщо про лавини говорити, вони є в Карпатах, в який період?
Лавини є, доволі часто сходять. З кінця листопада починає накопичуватися сніговий покрив, він випадає в різні періоди, він, він такими формується шарами, в залежності від того, яка температура, які погодні умови, як діє сонце на, на ці схили. Від ними за тих чи інших умов різне, різне щеплення. І якраз це призводить до в тій мірі чи до, то більшої чи до меншої лавинної небезпеки. Все в залежності від кількості снігу, але, як правило, як показує практика, в Карпатах середина грудня, подекуди трошки пізніше, вже накопичується певний шар снігу, і це вже, в принципі, є певна лавинна небезпека. Коли за короткий період випав, випала велика кількість снігу, це вже є певний час, певна лавинна небезпека, бо цей сніг свіжий, він ще добре не встоявся, не закріпився на схилі, і навіть тоді незначний вплив людини на нього може вже призвести до сходу снігової маси. Є певні правила, як долати маршрут, щоб не потрапляти в лавину. Це не траверсувати схили, намагатися рухатися гребнями. При явно виражених лавинонебезпечних місцях, якщо їх немає можливості обійти, долати їх певним чином, з застосуванням певної тактики, де є спостерігачі, де є між учасниками тримається дистанція,
Розкажіть, як рятувальники дізнаються про те, що хтось з туристів потребує їхньої допомоги?
за допомогою телефонного зв'язку. Лише є такі моменти, що може, можуть повідомляти про цю подію або самі учасники цієї події, або їхні родичі, друзі, які які якимось чином цю інформацію отримали.
Готуючись до інтерв'ю, я трохи розпитала своїх знайомих, які ходять у гори, і от отримала таке питання, яке би хотіла задати рятувальнику. От я зачитаю. Було б класно, якщо рятувальники розроблять систему прихистків у різних локаціях, а також розширять своє патрулювання на гірський масив Горгани, бо вони присутні тільки на Чорногорі. Наприклад, район Сивуль, де постійно травмуються туристи, а допомоги чекати довго, та й прихистків там немає. Ну, прихистки, не знаю, чи це так до вас, чи це не до вас.
Це дуже таке, не в межах такого короткого інтерв'ю, питання, де можна будувати прихистки, що для цього потрібно, де є їх доцільність. Так, цей момент в Ґорґанах є, так як Горган, центральний Горгани – це такий доволі віддалений куточок і доволі великий, і тому там відстані, складний терен, як правило, реагування на подію, воно займає доволі багато часу. Так зробити, як на Чорногорі, коли ми можемо розмістити пошуково-рятувальне відділення безпосередньо на самому хребті, на, на туристичному маршруті. На Сивулях, на жаль, немає можливості так зробити, тому що там нема такого інфраструктурного великого об'єкту, а будувати його, напевно, не, ну, зважаючи, скільки це потрібно, по-перше, дозволів, скільки це, наскільки це складний процес і, ну, коштовний, я думаю, що це недоцільно розміщати. Але так як ми маємо на Чорногорі, ця обсерваторія була побудована ще давніше, її був сенс відновити. Але разом з тим є пошуково-рятувальне відділення в селищі Осмолода, яке має відповідну спеціальну техніку, квадроцикли, має автомобілі підвищеної прохідності, і воно може доволі оперативно реагувати. Воно не може, воно реагує доволі оперативно. В листопаді якраз такі перші сніги пішли, і там два туристи якраз на Сивулях потрапили в складну ситуацію. Їм так довелося десь до трьох годин почекати, але доволі швидко з використанням автомобіля підвищеної прохідності, снігохода, рятувальники доїхали, доки вони змогли це зробити транспортними засобами, далі перейшли на піший хід і знайшли даних туристів, надали їм відповідну допомогу і спустили їх в безпечне місце.